двадцять четвертого вересня у мікрорайоні двісті сімдесят третій квартал буде відсутнє водопостачання. Причиною цього стануть роботи по заміні ділянки трубопроводу. Нагадаємо, тринадцятого вересня по вулиці Гвардійська, вісімдесят вісім два сталася аварія на водопроводі. Причиною пориву стала тривала експлуатація мережі. Попередньо майстри Прилуки тепловодопостачання тимчасово усунули проблему. Та, як кажуть на підприємстві, до ремонтних робіт підійшли капітально. Вирішили замінити дану ділянку водопроводу на нову.
На той час ми аварію локалізували, встановили хомут і дали людям воду. На тій неді, на прошлому, на, на тій, тому тижні ми проводили підготовчі роботи для заміни трубопроводу водопостачання.
Планують замінити тридцять метрів труби. На час робіт водопостачання буде припинено.
Мешканці даного кварталу просимо заздалегідь запастися водою, тому що вона буде відключена.
Майстер дільниці водопостачання Сергій Іляшенко говорить, до виконання заміни трубопроводу готувались ретельно, тож роботи планують завершити цього ж дня.
Після закінчення робіт вода буде, водопостачання буде відновлено.